За зачиненими дверима Хмельницька районна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» провела звітно-виборчу конференцію. Розглядали на ній, здавалося б, робочі питання, підсумки діяльності, обрання керівництва організації на наступні два роки та участь «Батьківщини» у президентських виборах. Однак ні пресу, ні громадськість, ні навіть окремих членів партії на зібрання не пустили. Які секрети білосердечні ховають за сімома замками, намагалися з'ясувати наші журналісти.
«Батьківщина» звітує. По всій області у швидкому режимі відбуваються конференції партії. Вчора у Хмельницькому засідали міські партійці. Зустріч була відкритою для усіх бажаючих. Сьогодні ж у тому ж будинку культури зібралися районні однодумці. Планували підбити підсумки роботи, обрати нового голову та обговорити участь партії у президентських виборах. Здавалося б, робочі питання, однак білосердечні Хмельницького району своє зібрання чомусь вирішили зробити закритим.
Прийняли рішення проводити в закритому режимі. Причини вона має право не пояснювати, як, як, як мені, як вам. Ми не є державна установа, ми не є органи державної влади. Всередині партії є дискусія, і для того, щоб не перетворювати її на шоу, от ми, ми, ми маємо надію, що дискусія пройде чесно, відкрито.
І шоу не буде.
І шоу не буде.
Шоу таки розпочалося під будинком культури. Дужі чоловіки на конференцію не пропустили не тільки журналістів та представників громадськості, а й окремих членів партії.
Я сдавал взносы, я сдавал взносы на вот эту организацию. Не один год.
Все сдавали взносы.
Кто вы такой? Если вы за мои деньги здесь стоите? Мы пришли, мы пришли на конференцию нашей организации.
Чому ви перешкоджаєте? Я депутат районної ради. Ви мені перешкоджаєте прийти в приміщення.
Пояснення у стражів конференції просте. Вхід дозволено лише делегатам, які є у списках. Хто і як їх формував, пояснювати не хочуть. Водночас двері відчиняють для обраних, навіть не звіряючи прізвища у документі.
Ви мені не сказали, чи є моє прізвище є.
Я еще раз говорю. Есть еще раз.
Ви стидно, щоб хтось сказав, щоб нині одна партія «Батьківщина» і що нині поділити так людей. Це взагалі некрасиво з вашої.
Ображеними залишаються люди, які з «Батьківщиною» більше п'яти років.
Я член партії «Батьківщина» з дві тисячного року. Минулого року мене було нагороджено за роботу партії в районній па- в роботі районної партії «Батьківщина», зокрема в селі Велика Калинівка, за гарну роботу, за...
Вот если есть человек в списках, значит есть.
Так, і зараз.
Если...
Ви були, ви вийшли з партії, чому вас не пускають?
Були, виявляється, протокол від села Калинівки, я не знаю. Мій протокол є, копія є у Федоровича, але причин я не розумію.
Чому вхід для них закрито, не розуміють.
Вчора ми проводили бюро, рішали, хто депутати, протоколи були здані. На бюро саме голова партії районної, районної партії не прийшов.
Поза звітною виборчою конференцією залишився навіть діючий заступник голови районної партійної організації.
Хоча, каже, ще вчора думав, що конференція відбудеться як слід, адже зібрав протоколи членів партії і був впевнений у наявності точних списків.
Мы вчера на бюро приняли э, конференция в одиннадцать часов. Мы знаем, что необходимо регистрироваться и так далее. Мы назначили э, сбор э, членов партии, делегатов э, конференции, которые э, в, в этих списках, вот здесь напротив этого, на десять часов. А ни от кого это не скрывалось.
Планували відкрито, переспали і приснилось, що треба закрито.
На охоронців конференції не діють жодні аргументи, наявність депутатських посвідчень тощо. Самі ж хлопці не пояснюють, яке та чи взагалі мають відношення до «Батьківщини».
Ну ви ж не член «Батьківщини», звідки у вас запрошення?
Может, я отвечу, не? Или как, да?
Прошу, ну я хочу запитати.
Может, я... Если, если у члена партии есть претензии к руководству партии, к процедуре партии, мы опять-таки от- открываем устав партии «Батькивщина», что является самым главным документом для нас с вами, однопартийцев, и вы имеете полное право обратиться в контрольно-ревизионную комиссию районную, областную и все, и все украинскую.
Я понимаю, то есть, э, когда
И действовать согласно статута партии и действующего законодательства.
Продемонструвати таємні списки делегатів таки погоджуються, та за дверима доброволець зникає надовго. До людей так ніхто і не вийшов, конференція залишилася закритою. До речі, подібні події з Хмельницькою районною організацією відбулися у дві тисячі сьомому році. Та тоді сумнівне рішення, прийняте на конференції, в Малиничах скасувала Юлія Тимошенко. Сьогодні ж на таємній конференції головою районної організації обрали Бориса Кульбачного. Коли сюжет був готовий до ефіру, нам вдалося телефоном поспілкуватися з паном Кульбачним. Він пообіцяв зустрітися з нами наступного тижня та порадив не поспішати давати сюжет у ефір. Тетяна Гуща, Ганна Лернатович, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.